Укрзалізниця випустила чергове оновлення офіційного застосунку, де з'явилась програма лояльності «Залізні друзі», а також можливість придбати квитки для домашніх тварин та оплатити квитки на багаж. Для тих, хто регулярно обирає саме залізницю для своїх подорожей, Укрзалізниця започаткувала програму «Залізні друзі». Кожен кілометр подорожі перетвориться на обіймашки, які можна накопичувати та отримувати за це приємні подарунки. У період з 12 січня по 31 березня 2023 року включно, за свої перші 10 тисяч обіймашок пасажири отримають гарантовані подарунки від партнера першого етапу винагород компанії MasterCard. Перелік партнерів, бонусів та подарунків розширюватиметься поступово, про що Укрзалізниця сповіщатиме залізних друзів. Крім того, програма лояльності, учасником якої може стати кожен зареєстрований користувач мобільного застосунку Укрзалізниці, фіксуватиме і особисті рекорди залізничних мандрівників. Відтепер у додатку можна придбати квитки для домашніх тварин та оплатити квитки на багаж. Нагадаємо, що у попередньому оновленні стала доступною оплата квитків зі знижкою для студентів.